Так, е, треба жати впевнено, я трішки пережала. <laughs> Е, та, сподіваємось, що у вас ще є сили, адже знаємо, що всі вже хочуть якнайшвидше піти на кава-брейк, та ми з нашим сі і о Рональдом сьогодні спробуємо трішки поговорити дуже продуктивно за ці десять хвилин про важливе, а власне про ментальне здоров'я, взаємозв'язок продуктивності та психологічного стану команди. Ми в Zapal і, звичайно, самостійно особисто для себе вивчали чимало дану тему, але, готуючись до даного пітчу, ми також проаналізували чимало досліджень, ресерчів та опитувань, щоб дати вам найкращу інформацію сьогодні. І трішки познайомимось, мене звати Кріс, я співзасновниця ай ті-сервісної компанії Zapal. Ми працюємо з бізнесами та соціально важливими проектами та розробляємо mental health застосунок. З Рональдом ви вже сьогодні знайомі, він буде таким невеличким помічником сьогодні. Власне, якщо ми говоримо про взаємозв'язок продуктивності та психологічного стану команди, ми можемо згадати про те, що зараз дуже багато розмов про кадровий голод, про зниження продуктивності. Деякі з опитувань говорять про до п'ятдесяти відсотків зниження перформансу команд не тільки з моменту початку повномасштабного вторгнення, а й ще й з моменту ковіду. Та один з університетів провів дослідження, у якому, один з українських університетів, у якому вони зазначили зворотню кореляцію між ментальним здоров'ям та продуктивністю. Тобто буквально було прораховано, наскільки краще ментальне здоров'я, тим краще буде і продуктивність команд на роботі. Єй! <laughs> Ви скажете, окей, це все добре, але це все балачки. Якщо говорити про статистику, власне, двісті вісімдесят мільйонів або ж три цілих вісім десятих відсотка населення Землі за оцінкою ВОЗ страждають на депресію. І це тільки на депресію. Якщо ж ми говоримо про те, що переважна частина таких випадків пов'язана саме з вигоранням і стресом на робочому місці, ми повертаємось до нашого попереднього питання. Якщо ми кажемо про Україну, згідно з дослідженням компанії «Градус», ми про нього трішки пізніше знову поговоримо, понад двадцять відсотків українців вважають саме роботу однією з основних причин стресу. Окей. Дослідження компанії «Градус», ТИЯК та Координаційного центру з психіатричного здоров'я Кабінету міністрів України зазначає, що загальний досвід звернення до спеціаліста сімдесят вісім відсотків опитуваних ніколи не відвідували психолога чи психотерапевта. сорок з них не виключають звернення у майбутньому, але з того, що ми побачимо, за останні шість місяців сорок відсотків людей за останні півроку відчували необхідність у психологічній допомозі, при тому, що тільки вісім відсотків із них саме звертались по допомогу. Цікава статистика. Чинники, які ви бачите зараз на слайді, це тільки частина з тих, котрі можуть приводити до наслідків по типу хронічного стресу, тривоги, вигорання, відсутності мотивації, і це тільки на роботі. Окей, ми можемо ще багато говорити про те, як все погано впливає на наше ментальне здоров'я і так далі, але що з цим робити? Коли ми вперше згадуємо про програму ментальної, про програму підтримки ментального здоров'я, ми можемо, да, подумати про, до прикладу, ми можемо дати один Mental Health Day вихідний. Окей. Групова терапія команди, або там таски нові для ейч ар про mental health, або магічна тисяча на психолога. Ці вже магічні тисячі. Але все насправді трошки простіше, адже все, звичайно, починається завжди з інформації. Будьмо відвертими, наразі тема ментального здоров'я все досі в Україні залишається досить стигматизованою. І саме, наприклад, за даними ВОЗ, внаслідок вторгнення Росії в Україну чверть населення перебуває в групі ризику розвитку психічних розладів. Чверть населення – це дуже багато. Стигматизація, у свою чергу, зачіпає не тільки людей з діагностованими розладами, а їх близьких, і не тільки їх, а й тих людей, котрі мають схожі е, відчуття, почуття, бояться про це говорити чи соромляться саме через проблему стигматизації. Завдяки едукації та проінформованості ми можемо розбити ці бар'єри, котрі створює стигматизація ментального здоров'я. Адже саме та сама едукація про ментальне здоров'я допоможе нам зруйнувати стереотипи та побудувати той інклюзивний простір, в якому не соромно говорити про ментальне здоров'я. Врешті-решт, також одне з опитувань показало, що вісімдесят відсотків людей в Україні не мають можливості відвідати психологом коштом компанії. Але це не єдиний спосіб допомогти своїм співробітникам бути більш mental health aware, як ми вже могли зрозуміти. Звичайно, особливо, якщо у вас немає можливості виділити певний бюджет для mental health програми саме в прямому вигляді е, надання психологічної допомоги, надання сеансів психологів, можна використовувати ту саму едукацію. Врешті-решт, один вихідний World Mental Health Day – це не є достатнім інструментом. Ти не можеш одного дня просто прожити всі емоції, котрі ти не допроживав, бо ти їх не вмієш проживати, або вивчити все про mental health, те, що ти не знаєш протягом цілого року. Це систематична робота, це про побудову культури довкола ментального здоров'я, адже про це не соромно говорити, про це потрібно говорити.
Це, знаєте, як в тому мемі, в якому кажуть: одного дня ти прокидаєшся в двадцять п'ять років, і ти вже емоційно стабільний, адже в тебе сформувалася кора головного мозку. Але так не буває, це не стається в один день. Крім того, в Україні також є проблематика відсутності культури відпочинку. Всі ми це, мабуть, відчували на собі. Але потрібно пам'ятати, що культура відпочинку та сам відпочинок як такий – це буквально та сама робота. Він є рівноправним у кількості роботи, яку ми маємо. Трішки підсумуємо. Турбота та едукація про ментальне здоров'я – це не щось, що потрібно якійсь окремій групі людей. Це те, що є необхідністю буквально для кожного. Коли ми згадуємо про self-awareness, mental health awareness є буквально складовою цієї self-awareness. Та чомусь ми звикли говорити більше про софт-скіли та hard, та хард-скіли. Тим не менш, ментальне здоров'я – це ж не тільки про складні розлади та діагнози, це і про ті ж проблеми з довірою, страх помилки на роботі, складність спілкування. Але, пріоритизуючи едукацію та турботу про ментальне здоров'я, компанії не просто можуть запревентити стрес та вигорання у своїх співробітників, вони, власне, можуть створити той максимально безпечний простір, в якому співробітники зможуть розвиватися, бустити, бустити себе і компанію, створювати інновації, креативити, що й буде вести до підвищення тієї самої продуктивності, про яку ми говорили раніше. Тобто важливо мати комплексний підхід, адже програми працюють найкраще, коли охоплюють різні аспекти, як едукаційні, так і практичні. Власне, що робимо ми в Zapal, окрім вище згаданих? Так. <laughs> Ми створюємо матеріали самопомічі, едукаційні матеріали, надаємо максимально перевірені навчальні матеріали про ментальне здоров'я, про причини певних розладів, про способи їх пропрацювання, превентивні та не тільки. Повірте, <laughs> проаналізувавши дуже велику кількість інформації, ми розуміємо, що насправді на ринку є не так багато тих самих статей наукових і не тільки, і доказових, котрі є не просто S E O-статтями. Але що важливо в цьому? Це не просто про те, щоб контролювати своїх співробітників. А який в тебе mental health state цього тижня? Ні, це зовсім не про це. Це про те, щоб додати максимально велику кількість корисної, перевіреної інформації своїм співробітникам. Також ми в Zapal вивели таку схему для себе, та, як справжні <laughs> айтішники, я думаю, ви знайомі з цим е, інструментом Roadmap S H. Ми зробили такі собі роудмапи, серію roadmap для наших співробітників, завдяки яким вони можуть займатися селф-едукацією про ментальне здоров'я. <clears throat> Якщо ж ми трішки підсумуємо в кінці, чому ж, власне, для самої компанії може бути важливим дана програма? Збільшення продуктивності своїх співробітників, вони працюватимуть ефективніше. Звичайно, зниження рівня стресу і вигорання. Його просто може вже потім не ставатися з вашими співробітниками. Зменшення плинності кадру, що є безумовно дуже важливим для компаній, і, звичайно, employer brand. Навіть Державна служба України з питань праці зазначає, наскільки інвестиції у ментальне здоров'я позитивно впливають на покращення працездатності та продуктивності е, загалом у компанії. Підсумуємо. Компанії, які розуміють, що люди є їх основним капіталом, так само вже давно зрозуміли, що психологічна криза вже не за горами, вона вже тут, вже досить довгий час. Саме програма підтримки ментального здоров'я є не просто бенефітом, це є необхідністю сьогодні. Не тільки для росту компанії, для стабільного росту компанії, а для зміцнення її кадрового потенціалу. Дякую. Власне, це все. Ми з Роном вам дякуємо за ваш час та раптом що шукайте нас десь тут.